О, бомбезно. Давай, доць. Що, сьогодні попробуємо свинячі хвостики, да?
Да.
Ну все, я надіюсь. Обріжемо трошки жирка. Ну що, закидаємо, хай кип'яться. Хвостики наші свинячі. Туди. Кинемо лаврового листочка. Три штучки. Пару горошин чорних. Все майже як на холодець. Посолимо. Кинемо чуть-чуть зіри. Вона нам додасть трошки пікантності. І ждемо, щоб закипіло. І прокипіло. О, все. Давай, підкинемо чуть-чуть, щоб, щоб чуть більше вогонь був, да?
Да.
На, можеш поламати теж підкинути. Давай. Подивимося, що наші хвостики вже киплять. Диви, які, бачиш? Ще подождемо минут десять, хай вони прокиплять. Щоб цибуля, лавровий листочок, перець, всякі наші приправи витягнули всякий неприємний запах. двадцять минут пройшло. Прокипіли вони, виймаємо їх. Диви, які.
Ммм, вкусно я.
Кидаємо, хай пожаруються наші хвостики. Обжаруються. Ну що, додамо сметанку, так вже як це у нас сьогодні свинячі хвостики в сметані. А, що що треба, делать? Опа. Перемішуємо це все.
І хай тушиться. Хвилин п'ятнадцять на маленькому вогні. Кидаємо часничок. Перемішуємо. Будемо виймати наші хвости після півгодини кипіння в сметані. Будемо виймати їх. Кусай, давай. Вкусно? Супер.
Супер.